Туризм неможливий в першу чергу без підготовленого для туриста, відвідувача, гостя інформації. І таку інформацію сьогодні турист може отримувати з різних і повинен отримувати з різних джерел. Передусім, це все більше і більше стають популярними електронні джерела, тобто туристичні сайти міст, країн, населених пунктів. Але, безперечно, іноді туристу необхідно і отримати інформацію вже безпосередньо на місці або проїжджаючи транзитом той чи інший регіон.
Вивчаючи попит туристів, видавники і розробили довідник, який складається з трьох розділів: засоби розміщення, заклади харчування, розважальні заклади та інші місця туристичного інтересу. Інформацію подано українською та англійською мовами.
Він такого невеличкого формату, компактного, кишенькового. Взявши його, ви зрозумієте, де сьогодні можна переночувати, зможете сконтактувати з готелем, перепитати, чи є місця, скільки коштує номер, зможете зорієнтуватись, де можна зараз перекусити, а також які музеї не можна не відвідати, знаходячись в тому чи іншому районі.
Власне, це є перша спроба зробити таку коротку збірку ключових елементів туристичної інфраструктури в Житомирській області.
Видання такого довідника є невеличким кроком до створення інформаційної інфраструктури нашого регіону. І віримо, що, проїжджаючи областю, туристи почитають цей путівник, почерпнуть з нього для себе багато цікавого і корисного. А нам є чим пишатись і що показати.